Для роботи над завданнями на конкурс «Бобер» необхідно зробити наступні дії. У пошуковому рядку набрати «Бобер конкурс». Знайти сайт бобер крапка нет крапка ю а, натиснути «Бобер». Ми знаходимося на сторінці конкурсу. Відкрийте архів завдань. Перед вами завдання, які були на конкурсі, починаючи з дві тисячі восьмого року. Їх можна переглянути і їх можна пройти для того, щоб дитина була краще підготовлена до конкурсу. Для цього шукаємо, наприклад, за двадцять перший рік, демоверсія за двадцять перший рік, Windows. Натискаємо, скачується заархівований файл, натискаємо галочку, натискаємо «Показати в папці», правою кнопкою миші натискаємо «Копіюємо», правою кнопкою миші натискаємо «Вставити», вставляємо наш файл на робочий стіл, відкриваємо його. Лівою кнопкою миші натискаємо на папку Бебрас і перетягуємо її на стіл. Відкриваємо. У нас є два файли Data Demo і Бобер. Data Demo не чіпаємо, відкриваємо Бобер. Ми увійшли на конкурс. Ви можете ознайомитися з правилами конкурсу. Коли познайомитесь з правилами, натискаєте «Розпочати». Вибираєте, який ви клас, чи другий, третій, чи четвертий, п'ятий, наприклад, другий, третій. Далі натискаєте «Далі». Як тільки ви натиснули «Далі», у вас почне працювати таймер часу. Тому, будь ласка, слідкуйте за тим, що скільки у вас часу залишилось. Тому що якщо час вийде, тобто якщо другий, третій клас – це сорок хвилин, відповідно, завдання закриються автоматично.
У вас на правій панелі є завдання, читаєте завдання і, відповідно, намагаєтесь його виконати. Як тільки ви виконали правильно, з'являються ваші бали і з'являється кнопочка «Наступна задача». Таким чином виконуєте завдання, які були в минулому році. Якщо вас відповідь не влаштовує, ви завжди можете натиснути «Скасувати» і почати виконувати завдання заново. Якщо ви не знаєте, як виконувати завдання, можна натиснути «Наступна задача» і таким чином виконати ті завдання, які більш-менш зрозумілі, а потім повернутися до тих, які виявились для вас складними. Коли ви всі завдання виконаєте, натискаєте в правому нижньому куточку «Завершити змагання». Завершити змагання – так. Відповідно, файл, який ви закриєте, має автоматично з'явитися на вашому робочому столі. В демо-версії цього не відбувається. Крім того, ви можете відкрити розв'язки завдань, кожен рік вони є, і таким чином підглянути, як виконуються завдання, для того, щоб, знову ж таки, набути певного досвіду, зрозуміти, що від вас хочуть організатори, і о, мати багаж знань певний про те, як ці завдання виконувати. Бажаю успіху! Зустрінемось на конкурсі.